Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі, біля мікрофону і завжди Джейсон. І сьогодні я хочу вам показати, як зробити YouTube Shorts, щоб це відео набрало переглядів, лайків там і так далі. Е, дивіться, є такий сайт, як Canva. Ось так, е, там, ну, я буду в опері. Е, ось, прописуємо Canva. Заходимо. Ви повинні зареєструватися, там обліковий запис, щось такого. І коли ви е, там зареєструвалися, <clears throat> тут є е, в правому кутку зверху є е, така кнопка «Створити дизайн». Нажимаємо, нажимаємо на неї. Можете нажати «Настроюваний розмір». Там, е, ви знаєте, що е, YouTube Shorts має бути тисяча вісімдесят на тисяча дев'ятсот двадцять. Можете так, або потім просто нажати ось там е, презентація для мобільних телефонів. Ви заходите, е, тут якісь там, там дизайни, воно вам не треба. Ви нажимаєте на кнопку «Передані». І тут, е, дивіться, я хочу, наприклад, е, зробити відео по Ghost Runner. Це є така гра. Тобто ви е, берете, скачуєте, ну, це не обов'язково, але, ну, так буде, думаю, краще. Е, ви можете, щоб чорний фон, або ви так там ставите картинку до гри, ви так берете її на фоні, ну, щоб він, що таке було на фоні е, задньому. Ну, знаєте, для, е, для красоти. Е, от, е, а як це зробити саме? Дивіться, е, ви маєте ось... Давайте, треба якусь фото скачати. Ну, там, дивлячись до тої теми, яку ви хочете зазняти. Наприклад, ви там знімаєте гру, не знаю, Call of Duty. Да? Ви, ви там прописуєте, що хочете скачати. Там зображення, там рандомна фотка. Ось там зберегти зображення як. Завантажити якусь там папку. Заходите, передати файли, от саме зображення. І ось, ну, це фото. Ви можете його там так само, о, куди вам треба, вже зрозуміли. Але щоб саме відео, ось тут є і ще одна вкладка відео, от саме. Тобто тут та сама система, ви там передаєте відео, там передати файли у мене в папці, як це там, о, Ghost, ось, Остане short два, три. Ось, завантажується цей файл. Зараз завантажиться.
До речі, друзі, напишіть, чи потрібно робити відео, от, е, знаєте, відео лайфхак. От, е, наприклад, у мене є слабкий П К, а Ghost Runner — це така дуже навіть требовательна гра. І це, скажу чесно, для деяких людей.
Это печально.
Тому, дивіться, є такий лайфхак, тобто, е, ну, це зі серверами, серверами Nvidia, е, тобто як можна брати якісь там класні ігри там без е, крутої відеокарти. Ви пишіть, чи вам таке цікаво. Ось у нас вже загрузилося відео. Ось ми беремо його, перетягуємо. Ось робимо. Ой, зараз дуже гучне відео. Ось так ставимо його, там, ну, десь так, можна ширше, можна довше. Там, це вже на ваш цей. Е, ось ми зробили відео, там так, ось. І нажимаєте ось тут в лівому кутку зверху е, файл. Нажимаєте. І тут є скачати. Е, кнопка ось. Нажимаєте скачати. Е, тип файлу. Тип файлу має бути ем пе чотири. Хм. Ось, ой, щось я сліпий. Нажимаєте відео ем пе чотири, там якість тисяча вісімдесят, це H D, і завантажити. <clears throat> Ось воно завантажується і завантажується вам ось сюди в завантаження. Це автоматично. От, так одразу воно сюди скачується. Бачите, ось в мене були до цього, я вже робив. Ось давайте переглянемо. То як бачите, відео нормальне, якість нормальна. От, і дивіться, зараз воно скачається. Ну, я це пропущу магією монтажа. Так, повертаємось, і зараз в мене вже скачався цей файл. Ось він. Як бачите, ось він. Називається він дизайн без назви. <laughs> Е, та давайте його перейменуємо. Там Ghost Runner Short. Наприклад, так. Хай буде. Е, так, стоп.
Бачите, це головне тут не переплутати. Це я вже видалю. Е, ось відео. Ми його беремо. Заходимо е, в Google, ну або Оперу. Заходимо в YouTube, ось е, ваш канал. Е, керувати відео та створити відео. Завантажити, вибрати файл. Ми його вибираємо. Ось саме він. Так, давайте пишемо. Ну, тут ви пишете на свій смак, там я, я напишу е, Ghost Runner. Е, наприклад, е, Super Kill. Ну, там образно. Це я не кажу, що ви там маєте написати. І дописуєте short і хештег shorts. В описі ви там, е, ну, ви можете якісь там дописати там е, щось там, це відео, там я там пишу, е, там, наприклад, я зробив своє відео, там, де я граю Ghost Runner, там та-та-та-та-та. Ну, е, і... Але я, наприклад, писати не буду, тому що, ну, <laughs> немає що тут писати. Я ставлю хештег там short. Я наскільки чув, що це дуже дієво, і е, хештег shorts. І там пишемо game video. І е, попереджую, що не треба писати там куча хештегів. Хештег там я класний, хештег я скіловий, хештег я проходжу Ghost Runner, там і так далі. Ну не треба такого писати, тобто це, це навпаки буде погано. І тому ви там просто написали е, там пару хештегів про ваше відео, і все там, там е, ось, ні, це відео для дітей, показуйте мої відео не лише глядачам від вісімнадцяти років. О, ну, тут можете додавати картки, там, таке-таке. Ну і далі. Е, краще написати для всіх. Ви можете запланувати, але я одразу там для всіх і, і публікую одразу. Нажимаємо опублікувати, і вуаля, ви зробили е, свій YouTube Shorts. Ось ми можемо його тут переглянути. Там.
Дивіться, саме головне, щоб е, це відео було е, Shorts. Головне, е, ви маєте е, оце поставити хештег Shorts, і щоб відео було е, тисяча вісімдесят на тисяча дев'ятсот двадцять. І тоді е, YouTube може зарахувати це відео як YouTube Shorts, але ще головне, щоб відео не було довше п'ятдесяти дев'яти секунд. Тобто довше хвилини це вже не буде рахуватись як Shorts. Тобто це вже буде таке просте відео, ну, це просто як на каналі. Ну, ось що прикол. Дивіться, ось, наприклад, я вчора ввечері е, випустив е, відео, <laughs> ну, по одній і тій самій грі. Я оце просто там собі зайшов, пограв, е, зняв, е, змонтував і... І дивіться, ось там за е, одну е, четверту дня мене вже набралося двадцять п'ять переглядів. Для мене це просто бомбезно. Ось, наприклад, ось п'ятнадцять переглядів зараз, е, там десь десять хвилин назад там було сім. Тобто ви розумієте, що е, для мене, я ж бачите, я вже багато відео випустив, і, ну, ось найбільше мене вибрало останнє відео, шістдесят два перегляди, ого, вже піднімається швиденько. Е, і ось YouTube Shorts — це ваш шанс набрати собі переглядів, підписників, лайків. Це допоможе вам свій канал е, розвинути. І ви пишіть мені, чи треба знімати ще е, такі відео, там якісь про монтаж, е, ну, ще щось цікаве. А з вами, як завжди, був Джейсон, і всім до зустрічі! Пока! Друзі, хто ще додивився до цього моменту, як бачите, вже, е, це вже пройшло після моменту відео, поки я його робив, вже пройшло десь хвилин десять, напевно. І в мене ось вже двадцять переглядів і е, три лайка, і хтось вже поставив дізлайк. Ну, не знаю, комусь відео не сподобалось, але, ну, тут ви зрозуміли, що це реально YouTube Shorts, це дуже крута можливість набрати переглядів, лайків і так далі. І е, дуже вам раджу почати зараз знімати ці короткі відео. Тобто, бачите, е, ну, це відео йде двадцять секунд, і, ну, людина просто подивилася е, собі швидко, ну, і це вже рахується як за перегляд. І це набагато легше, це краще. Вже двадцять п'ять! Ви розумієте, що вже ось як на швидко збільшується, ну, перегляди, тобто це дуже класно. Дуже вам раджу, це дуже дієвий спосіб. І, ну, з вами був Джейсон, вже другий раз прощаюся. І всім пока!